Згадую, як я провів літо у селі у моєї бабусі Олени. Бабусин дім був наче з казки. Усюди пахло свіжоспеченим хлібом і травами. Сад у бабусі був величезний. Ми разом збирали полуницю, і я вперше відчув, як це – бути справжнім фермером. Першу ніч я засинав під зоряним небом, слухаючи бабусину казку. Це був найкращий спосіб закінчити день.
Коротка презентація, що можна створити за допомогою декількох сервісів штучного інтелекту, яку анімацію. Це результат роботи декількох годин з вивченням цих інструментів для якихось поставлених задач. Хочу поділитися, як послідовно це використовувати і де що я робив. Ми будемо використовувати декілька інструментів поєднання. Звісно, всім хочеться один інструмент, там, де ви напишете текстовий промпт, його якось розпишете і отримаєте супер круте відео. Але наразі з відео, на відміну від тих же зображень і текстів, досить ще відстають штучні інтелекти. Я думаю, багато хто з вас бачив відео, як штучний інтелект <laughs> бачить балет. Да? Для цього ми будемо з вами використовувати декілька інструментів. Послідовність така. Нам треба написати сценарій. Звісно, для цього підходить GPT, безпосередньо ChatGPT, OpenAI. Це може бути Copilot або якийсь інший інструмент, чим ви користуєтеся. В результаті ми повинні отримати текстову версію, опис сценаріїв і текст, який будемо потім озвучувати. Потім кожна сцена у нас повинна містити зображення. Той же ChatGPT нам напише, що він тут бачить на кожній з цих сцен. Потім ми це зображення генеруємо, в нашому випадку за допомогою MidJourney. Потім ці зображення нам треба анімувати. Інструментів величезна кількість, я покажу на прикладі Pika Labs, він безкоштовний, там відбувається певна анімація. В деяких випадках добре, в деяких випадках там з'являються артефакти і так далі. Потім нам треба буде озвучити. Коли ChatGPT створює нам сценарій, він також поставимо промпт, щоб він написав нам текстовий супровід. І за допомогою, звісно, 11Labs ми з вами створимо аудіювання нашого сценарію. Потім нам треба буде додати звуки і музику. Для цього використаємо Epidemic Sound, величезна база звуків та музики, яку можна використовувати. І потім це все нам треба буде поєднати за допомогою програми монтажу. Або якийсь сервіс ви можете використовувати, або, як я в своєму прикладі, я буду використовувати Final Cut для цього, тому що я більше за все з ним знайомий.
Крок перший. Створення сценарію. Зараз ви бачите промпт, який я написав для створення сценарію. Що він видатний письменник, зроби 10 мені сцен, напиши для кожної сцени запит на створення зображення у MidJourney. Опиши для кожної сцени музикальний супровід і супровід звуків. Таким чином ми отримаємо описані сцени, що це за історія, що відбувається, потім промпт для MidJourney, потім музикальний супровід і супровід звуків. Лише після того, як я почав реалізовувати це у вигляді зображень, потім анімацію зробив і почав монтувати це все відео, я зрозумів, що мені не вистачає коментарів. Так? Я продовжив цей промпт і попросив його напиши для кожної сцени коментар, який буде озвучувати герой цієї історії. І він мені це написав. І, звісно, я взяв ці всі тексти одним шматком і пішов у 11Labs для того, щоб озвучити. Чому одним куском? Тому що якщо озвучувати це все різними, може бути різний голос, різний тон і так далі. Тому краще це все взяти, озвучити одним абзацом і потім його у програмі монтажу порізати, як нам треба. Але згодом при роботі я зрозумів, що зображення і те, що тут коментується, те, що озвучено, воно трохи не співпадає. І мені було незручно працювати, брати цей текст, що він каже, потім поєднувати з сценою, що тут мені запропонував, що там буде виглядати, і я попросив його в зручному для мене вигляді зробити цей сценарій у вигляді таблиці. І ось таким чином я отримав весь мій сценарій, там, де я міг бачити промпт на створення зображення і коментар Максима, щоб вони були схожими, да, релевантними. І, звісно, я підлаштовував, потім генерував зображення вже під те, що у нас безпосередньо озвучується. На цьому генерація сценарію у нас закінчена і можна переходити до генерації зображень. Для цього я використовував MidJourney. Перші промпти, які я використовував, воно було зовсім не те. Тому, коли ви використовуєте ChatGPT і просите його написати промпти, треба перевіряти і тренуватися, щоб у вас були саме ті зображення, які вам треба. Таким чином, я згенерував ті зображення, одна сцена, друга сцена, і у мене вийшло Набір зображень, які я буду використовувати, анімацію далі робити. Згенерували ми зображення. На третьому етапі нам треба зробити анімацію. Сервісів дуже-дуже дуже багато. Я використовував для тесту Domo AI, Pika. Що в мене з цього вийшло? Звісно, мені Pika більше всього сподобалося. Досить непогано, перехід і так далі. Це ж зображення як анімацію зробив Pika. Тут ви можете бачити артефакти на обличчі хлопчика. Так? Нема оцього руху і так далі. Тим не менш, мені швидко треба було це згенерувати. Ось друге зображення, анімація. Також тут присутні артефакти, але є анімація. Отже, згенерована, зроблена анімація, безумовно, вивчаючи ці сервіси, у вас анімація буде ставати трохи, трохи краще і будете шукати нові сервіси. Наступним кроком, звісно, був взятий цей текст, який запропонував ChatGPT, 11Labs, обрання голосу і так далі, тембру, налаштування. І одним, нагадаю, файлом було згенеровано весь цей текст, було озвучено для того, щоб потім його порізати, завантажений файл. Таким чином, я отримав на виході анімацію, да, коротенькі анімації і отримав аудіо. Тепер настав час це все поєднувати. В програмі монтажу я послідовно додав ці всі сцени. Перша сцена, друга, третя і так далі сцени. І стикнувся з наступним, що аудіо, да, озвучка, ось, наприклад, у другій сцені, бачите, у мене закінчується моя анімація раніше, аніж закінчується сама озвучка. Вихід дуже простий. Продублював цю анімацію і додав там певні ефекти. Якщо подивитися, то тут у мене анімація звичайна йде, а потім я додав там певні ефекти, бачите, проводка і так далі. Ну і таким чином, ось тут навіть три було різних. Це вже не прісна у нас анімація, яку ми просто тупо додаємо, а за допомогою ще й програми монтажу.
Збирали полуницю, і я вперше відчув, як це – бути справжнім фермером.
Бачите, тут проводку додав, тут таку проводку додав, і різноманіття у нас виходить кадрів. Таким чином, у нас вже є певний відеоряд, уже цікавий відеоряд, так, і з озвучкою. Але тут чогось не вистачає. Для цього нам треба використати будь-які сервіси, там, де ви можете взяти аудіо для своїх відео. Я використав безпосередньо Epidemic Sound для того, щоб завантажити звідти аудіо. І дивіться, я сюди додаю музику, і ось що у нас виходить.
Просто
Згадую, як я провів літо у селі у моєї бабусі.
ну, досить таки нецікаво. І коли додаю аудіо, значно цікавіше стає.
Згадую, як я провів літо у селі у моєї бабусі Олени. Бабусин дім був наче з казки.
Вже є музичний супровід, цьому дуже багато, багато значення він надає.
Усюди пахло.
Але мені ще, окрім всього іншого, треба були якісь звуки. Там же на цьому сервісі я пошукав, знайшов певні звуки, які можна підібрати під сцену. Ось, наприклад, коли йде збирання там щось на городі, йде певні звуки, які накладаються на голос
Був величезний.
і додаються до музички.
Величезний.
Їх майже непомітно, але вони все одно впливають на такий загальний фон.
Ми разом збирали полуницю. Я засинав під зоряним небом, слухаючи бабусину казку. Це був найкращий спосіб закінчити день.
Потім імпорт і завантаження. Безумовно, це дуже швидкий, такий досить простий, але на меті цього відео було показати послідовність і механіку, що поки що нема тих сервісів, які вам згенерують все, як ви хочете. Якщо це не вдається, то треба робити декомпозицію задачі і розділяти його, шукаючи різні сервіси під кожну конкретну задачу. У нас один був для написання сценаріїв, другий для зображень, третій для анімацій, четвертий для аудіо, да, аудіювання, і потім ми в кінці використали вже програму монтажу для того, щоб це все поєднати і зробити досить прийнятне відео. А там далі вже ваш хист, ваша фантазія і навички роботи з кожним сервісом. Але все ж таки цікаво, якщо є спеціалісти, які дивляться це відео, які сервіси ви використовуєте і в якій послідовності.